Сьогодні перший день здійснення соціальних виплат. Вчора ми в Верховній Раді України доповідали про те, що відбувається в Донецьку і Луганську, в першу чергу по збору податків і неподаткових платежів. І мене не може не турбувати ситуація, тому що все-таки 422 мільйона гривень з цих двох областей за останній місяць ми вже не зібрали. Але при цьому ми виплачуємо повністю всі соціальні виплати. Я просив би, щоб Людмила Леонтівна зараз доповіла, що відбувається по соціальним виплатам в цілому по Україні.
У нас практично ми по всім боргам ще попередньої влади, по фондах соціального страхування, по всім соціальним виплатам, страховим виплатам ми розрахувалися. У нас немає жодної заборгованості. Це дуже важливо, тому що це і допомога по безробіттю, це лікарняні. Вперше от я можу доповісти, що ми нічого не заборгували нашим громадянам. Що стосується пенсійних виплат, то вчора, згідно з графіком, дійсно ми розпочали фінансування, а сьогодні люди будуть отримувати всі пенсії. Що стосується Донецької і Луганської області, згідно з графіком ми профінансували, і сьогодні 83 тисячі громадян України, пенсіонерів, отримують свої виплати в Донецькій області і 44 тисячі в Луганській області. Завтра, згідно з графіком, ми будемо фінансувати допомоги сім'ям з дітьми і по цих регіонах теж. І 326 тисяч родин в Донецькій області отримують таку допомогу, і 164 тисячі сімей в Луганській області. Тобто у нас штатна ситуація. Але я хочу звернути увагу, що ми не можемо фінансувати і забезпечити виплату в трьох городах. Це Слов'янську, Краматорську, Антрациті. Там ми просто не можемо, щоб наші люди були в небезпеці, які забезпечують цю виплату.
Людмила Леонтівна, ми частково перераховуємо кошти на карткові рахунки в Ощадбанку, частково розносить Укрпошта.
Так. Так.
І
Практично 50 на 50.
50 на 50.
Так.
Сергій Іванович, я чому хотів би вас запитати, тому що я міністр сьогодні у відрядженні, щоб не сталося так, що ми повідправляли мільярдні кошти в Донецьк і в Луганськ, щоб терористи не полювали на поштарів і щоб терористи не полювали на інкасаторські машини, так як вони вже полювали протягом останнього місяця. Яка ситуація оперативна по тому, щоб розвезли гроші всім людям?
Хотів би сказати про те, що ці три регіони, які ми назвали, вони не можемо ми там забезпечити повністю доставку цих коштів. Тому що ми просимо, будемо запропонували проводити ці виплати в інших регіонах, які межуються Дніпропетровська область і Харківська область. В цих трьох районах ми не можемо забезпечити доставку цих коштів. Це просто небезпечно.
Це ви маєте на увазі по яким трьом?
Оце, що назвала Людмила, Слов'янськ, Краматорськ і Антрацит, да.
Слов'янськ, Краматорськ і Антрацит. По іншій території.
По інших територіях є в деякій мірі загроза, але ми приймаємо міри для того, щоб вона координувалася з нами і де ми можемо забезпечити її доставку. Тому що інколи проходиться доставка, навіть не повідомляється нам, що туди везуться кошти і все. Це потрібно опрацювати це питання, нам скоординувати цю діяльність, щоб не було там самовольства такого, щоб не хватали і зразу везли гроші, нікого не повідомляли. А вони везуть ці кошти як спеціально і там вже чекають, щоб їх ограбити. Ми могли б дати надійну охорону і тоді будемо доставляти кошти. Я думаю, якщо буде таке доручення, ми скоординуємо цю діяльність і все зробимо, щоб ці кошти були доставлені.
Значить, давайте протокольне доручення уряду, Міністерство внутрішніх справ, також звертаємось до Служби безпеки України разом з Міністерством соціальної політики та ПАТ «Державний ощадний банк» та «Укрпошта» здійснити заходи щодо забезпечення довезення готівки до громадян України, які в першу чергу проживають на території Донецької і Луганської областей. Я ще раз підкреслюю, що це наші громадяни, і вони так само хочуть позбутися терористів, як і вся Україна. І ми будемо виконувати свої зобов'язання перед нашими українцями, де б вони не проживали – в Донецьку, Луганську, у Львові чи в Тернополі. Тому я прошу жорстко взяти на контроль цю ситуацію для того, щоб люди знали, що держава за них думає.